Друзі, всіх вітаю! Компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове надходження. Це Renault Megane дві тисячі восьмого року випуску. Автомобіль у нас один і п'ять дизельним двигуном, шестиступеневою механічною коробкою передач та системою переднього приводу. Технічно повністю справний автомобіль, по кузову є незначні сліди експлуатації. Задній ряд у нас затонований, заявлений пробіг автомобіля двісті двадцять п'ять тисяч кілометрів. Автомобіль у нас на гарних легкосплавних дисках. Давайте перейдемо до салону. Чорний текстильний салон в доброму стані. Ева-коврики по всьому салону. По передньому ряду також все в доволі непоганому стані. Шестиступенева механічна коробка передач, запуск двигуна з кнопки, кондиціонер, бортовий комп'ютер, шкіряне мультикермо. Жодних помилок по машинці немає. Також у нас є круїз-контроль. В автомобілі є все, що потрібно для комфортної їзди. Автомобіль, як ми знаємо, дуже економний та надійний. І, друзі, нагадую, що дане авто можна придбати в нас за ціною п'ять тисяч доларів, також доступний в лізинг та кредит, і також може допомогти вам пригнати авто із США.